Ми живі, але ніч не спала. Собаки в стресі. Почалося все з того, вночі ми лише заснули. Десь я навіть не дивилась на годинник, до нас заскочила Дашка на ліжко, почала бігати. Раз зігнали, слухаю, ну ніби нічого нема. Другий раз вона заскочила, слухаю, десь далеко вибух. Один вибух був. Думаю, ну чого це вона? А в неї, мабуть, у собак же жив, котів дуже гарно, особливо в собак, і вона чула оцей, мабуть, рій. Спочатку про, пролітає один рій, їх збивають, збивають. Я чую, як вони летять, як вони змінюють швидкість. Таке враження, що е, як ото сидить водій і переключається на іншу швидкість. Отут так само. Спочатку одна швидкість, потім раз змінюється, переключається на іншу. Ну і далі її збивають. Оці зоряні війни, так проходить один етап зоряних війн, ніби все затихло. Ми починаємо засинати, другий, третій, я так насчитала, мені здається, четвертий, і вже пів п'ят... Ну, Дашку за... закрили, того що тут був сильніший стрес, Дашку закрили у ванні. І десь, е, ну, от подивіться, не заходила ця подружка після останніх вибухів. Зараз вона просиділа в літній кухні під столом, тепер вона сюди заходить. Заходь, заходь, моя дівчинка. Іди, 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 заходь. Пів п'ятої ми вже прокинулися. Пішла так, друзі, дивлюся на небо. Дивлюсь на небо, на ці зоряні війни. Молюся. Прошу, щоб Бог нас захистив. І дивлюся, падає зірка. В серпні місяці, друзі, падають зірки. І завжди в кінці серпня місяця оцей зорепад. А е, люди е, так вважають, що якщо на падаючу зірку загадати бажання, то воно збудеться. І тут бачу в небі вибух, і після цього падає зірка. Звісно, загадання я встиг... загадати я встигла бажання. Але сам факт того, що зараз уже перевалило, уже пішла друга декада серпня місяця. Потім в шість годин ранку, друзі, почалося. Пішли вже далі, далі вже пішли ракети.
Чоловік мій прокинувся. Ми бачили вже, як вони літають, як їх там збивають. І, ну, кажуть, що не, не, не треба його трогати. Бачите, вона все так же, вона все так же вважає себе, е, ну, чуть ли не мамою. Вона ж була нянькою для нього. І от вона його хватає. Бачили тільки, що як за голову схватила. У нас все добре, друзі, ми живі, слава Богу. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Ось така у нас була ніч. Крім того, що не виспалися, і, і стрес собак, і нашої бабусі. Ну, не кажу, що ми не спали, мама також не спала. Постраждали люди, там дев'ятиповерхівка без стікол. Бачимо дим, іде, швидкі допомоги їздять, гудуть, і зразу в шість годин ранку було. Ну, ось такий був сьогодні, така сьогодні була ніч, друзі. Але зараз сонечко. Сонечко, друзі. Небо, небо ось таке. Небо, небо непогане. Зараз я вам покажу, друзі, яке небо. Подивіться. Сонечко. І на дворі сьогодні вісімнадцять градусів. Тому ось так сьогодні чудово, ось таке буде гарне, гарний день. І, мабуть, ну, оскільки я зайшла, давайте я вам покажу цей чудовий виноград і, і покажу е, чудових моїх котиків, які зараз пішли. Пішли на Герду, ще подивимося. Герда, друзі, вчора у нас була після, після вже другої таблетки хіміотерапію. Їй зараз ми робимо. І відчуває себе ніби непогано. Гідрокортизоновою мазю мажемо, і око ніби вже трішечки краще. Залишилося лише те, що в лікарні Discovery їй накололи. Це оця гематома, вона помаленьку проходить. Так, хтось написав, так, уже, так, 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 сьогодні двадцяте вересня, так, уже двадцяте вересня. Залишилося десять днів і буде другий місяць осені. На дворі тепло. Напишіть, яка погода у вас. Е, у вас питомник? Ні, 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 ні. У нас не питомник, у нас просто три собаки.
Люди викинули собачок, і Гердочка ця залишилася, її викинули, їй був місяць, вона з нами рік. Прийшлось, вона вже старенька собачка, їй більше як дванадцять років, і зараз ми вже зробили їй три операції, пішли пухлини, зробили гістологію, коли прийшлося, кістка почала руйнуватися, вона почала шкандибати, хромати. І для осені, каже, нормально. Так, так, осінь, осінь чудова, тепла. І отак ми її зараз лікуємо, тут в неї з очком, зараз почали давати хіміотерапію і бачимо, що з оком стає краще, і, і вона непогано себе переносить. Вітаю, Олександр, також вітаю. Пишіть, яка погода у вас. У нас сьогодні тепло і чудово. І показую вам другу собачку. Це Дашка. Дашка перейшла до нас в будинок. Вітаю і Азат, вітаю вас, Азат. Яка погода, напишіть в Нижньокамську. Який настрій, яка осінь. Так, так, так. Дякую, друзі, вам всім за підтримочку. І всього вам найкращого. Показую вам ще Дашку, вона також вам вітання передає. Герда, Герда, дівчинка наша. А Буську знайти не можу. І ще десь і Буся, але зараз і покажу вам, друзі. Всі повиходили, я вийшла на двір, і вони всі вийшли. Е, рижик. Дівочки одні, каже. Так, так, одні дівчатка у нас, так, так. У нас одні дівчатка. У нас був хлопчик, його звали Бітховін. Він прожив шістнадцять з половиною років. В двадцять другому році він від нас пішов. О, я сподіваюся, що він, <laughs> він все рівно з нами. Так, ми їх, ми їх, я сподіваюся, що ми їх не бачимо, але вони з нами поряд. І, е, от бачите, тільки що вам хлопчика показала. Котики у нас, у нас котик, у нас ось рижик. Рижик дуже любить м'ясо. І що я зрозуміла, друзі, що всі рижі і коти, і собаки на старості років, вони м, гублять свої голосові зв'язки, скажімо так. У них е, не стає голосу. От зараз рижик, він пішов від нас, не хочу за ним бігати, тому що це собачки люблять, коли за ними ходять, а котики, вони самі по собі. У нас ще є Буся собачка, то вона більш така на котика схожа, вона сама по собі. Зразу покажу вам наш врожай. Це другий врожай малини йде. Е, Азат пише п'ятнадцять градусів в Нижньокамське. Е, ну, хороша комфортна температура. п'ятнадцять, у нас, я подивилась тільки що зранку, було дев'ятнадцять. Але сонечко, я думаю, що буде тепліше.
Е, і ще раз про рижика вам розкажу. Дуже любить рибу, обожнює рибу. Ж, е, е, і ну, такий рибна, рибний кіт. Далі, е, так, пише нам, е, ТТ, это правда, рыжие животные на старости сіплые. Так, рижі. І от ми зараз нашому рижику, якщо нашій Дашки вісім буде рочків, то рижик на рік її менше. Дашка його доглядала, нянькою була йому. І рижик уже стає уже такий тихенький-тихенький. Дашка також, вона в неї коли емоції, от ми якщо йдемо гуляти, у Дашки емоції, то вона хрипить. А це ще один рижик-красавчик. Так, дякую, такий він у нас красунчик. Ось іще раз хочу на нього. Іди до нас, покажись. Такий великий, такий, знаєте, як е, такий великий-великий кіт. А це, друзі, ще один. Це кутуська. В нього характер зовсім інший. Він такий, е, я на нього кажу, як сурок. Бачите, головка скрізь бігає, все кругом хоче знати. Якщо я десь говорю, він миттєво приходить до нас. Е, прибігає, прибігає, його дуже любить наша бабуся. Е, це її любімчик, в нього, бачите, такі біленькі лапки, він чистюля, лапки полюбляє мити, її слухається. Ну, такий котик, от бачите, я говорю вже, на нього показую, і він, і він розмовляє з нами. Привіт! Хоче теж спати. Ну, у всіх була така ніч сьогодні. А цей теж прийшов і біля мене. Ти красавчик. Він дуже, от коли ми сидимо ввечері, зараз не, не так часто, так, а взимку, взагалі на зиму вже заходить в хату. І він залазить, побіг від нас. А, він буде зараз приставати, вони зараз будуть битися, друзі. Він залазить, він любить сідати, коли ми снідаємо, він сідає. Зараз получе. Зараз все. І всі прийшли, і всі прийшли на розборки, всі прийшли їх розбороняти. Е, е, Рижик, він е, став старший і хоче домінувати скрізь, не дивлячись на те, що він стерилізований, але він дуже великий кіт. І от я не доказала. Сідаємо снідати, він Приходить, залазить до мене на коліна або сідає перший на моє місце за столом. От я й беру його тарілочку, у мене навіть є відео, я виставила, сміялася з нього. Беру йому тарілочку, ставлю е, йому, ну не на столі, тому що не хочу навчити, щоб він на стіл вилазив. Він молодчинка, на стіл не лазить. Е, ставлю йому на його табуретки поряд, і він сидить, то ми снідаємо за столом, і він снідає. Такий, таке чудо. Так, драк, так. Е, Дуська дуже прикольна. Е, Дуську, Дуську, Дуська, Буська, Буська, друзі, Буська, Буська від слова бусинка. Е, я вам зараз її покажу, бусинка наша. Тільки що, тільки що, це Даш, це Герда. Це Герда, дівчинка наша. І всі побігли, бачили, як вони всі побігли на розборки. Ви всі молодці. Так, а от е, я не знаю, чи ми знайдемо нашу е, Буську. Зараз подивимось, друзі. Вони всі погуляли зараз. Е, Дашка, а ну покажись. Є? Тут Буся? Нема. Всі вони неспокійні сьогодні. <clears throat> Ночі не було, тому все для них, для них дуже великий стрес. Оці всі вибухи, оце все, що відбувається, ця ніч. Цю ми закривали у ванну, та сиділа під столом Герда. Зранку всім подавали заспокійливе, є таке заспокійливе для собак. Всім подавали. Давайте ми подивимося, я хочу вам показати Буську. Ви, ви бачили, Буська убіжала. Ну, вона, вона не втекла, вона десь є, але вона у нас як лисичка. Вон, ось вона, ось, ось вона. Це літня кухня, друзі. І е, вони люблять, тут завжди готується, е, смачно пахне їжею. Так, тут наша бабуся любить готувати. І е, Герда живе отам, он, її килимочок, бачите, їй подобається під столом. Тут дуже чудово пахне їжею і ніби як спокійніше. Під столом їй ось. А ось наша Буся. Це чудо сьогодні в шість ранку чоловік відкрив підвал, вона спала в підвалі. Він відкрив підвал, а тут якраз почалися ці ракети, оце все в шість ранку. То вона як чкурнула, вона прибігла, добре, що прибігла в хату, о, залізла між диваном і дзеркалом, там між диваном і шафою, і отак вона А вона теж у нас старенька вже собачка, їй вже також десь більше за дванадцять років. І теж, друзі, собачка, яку ми взяли, я думаю, що їй десь був рік чи два було. Така була, це був тринадцятий, чотирнадцятий рік, <clears throat> запам'яталося, це був, друзі, чотирнадцятий рік. Е, снігу було дуже багато, зима була сніжна-сніжна. А яка, каже, область? Це місто Дніпро. Це Дніпро. Е, зима була сніжна-сніжна, дуже сніжна, і у нас сусід напроти поставив Жигуля, і вона, а вона кинув їй там куфаєчку під низ, і вона там спала. А у нас на той час був Бетховен, собачка, в нього був красивий вольєр, але він жив в будинку. І е, ми так подумали, я не хотіла собі другу собаку, але, але стало її шкода, ми так подумали, подумали, і е, з чоловіком думаємо, ну є у нас вольєр, гарний, теплий, ну може ми все-таки заберемо. Е, так, так, і в Дніпрі, так, і сьогодні у нас ночі не було, е, в шести ранку почали ракети літати, і, а цілу ніч літали дрони, і вони якось ход... цілу ніч, я ж кажу, з двох годин ночі нас Дашка розбудила, а далі вже ми самі не могли заснути, тому що вони як роями, то налітають, то перестають, то налітають, то перестають, а в шість ранку пішли вже, пішла вже балістика. Е, ну, давайте про Буську. Потім ми її забрали, друзі, і, а вона така, ви бачите на неї, вона схожа на лисичку. Е, і характер у неї такий лисячий. Друзі, ставте вподобаєчки е, е, про її характер. Зразу вона була у нас в вольєрі, але оскільки вона, в неї характер лисячий, в неї характер котячий, і вона гуляє сама по собі. Тому, е, тому і, і не хотіла е, сидіти в вольєрі. Дивимося раз, перелазить через сітку, як кіт. Зробили вищу сітку, сітка рябиться там стояла. Зробили вищу сітку, вона перелазить. Зробили взагалі, друзі, метр двадцять чи метр п'ятдесят, отаку високу. Е, пішли на роботу, приходимо, а для неї була така каліточка. І е, вона через цю каліточку е, перелізла.
Каліточка внизу так була, так? Вона її відкрила, пішла погуляла, а закрити ж, звісно, не закрила. При-, приходимо, дивимося, ну, сидить собі в вольєрі, але відкрита калітка. І ми зрозуміли, що це собака, яка не буде робити те, що ти хочеш, а буде робити те, що вона хоче. Дуже, дуже в неї довгі ось тут, не буду зараз її, дуже довгі в неї такі когті. Вона гребеться скрізь, тут у неї заростає отакий ось, е, така, скажімо як, чобіток, так, такий із, із її красивої цієї. Але оскільки вже старенька, прийшлося, почала, даєм і антистрес, тому що такі стресові ситуації для них, саме для незахищених це найгірше, так? Для всіх людей погано. Е, і даємо, друзі, і почали давати антизуд, тому що почала чухатися, і, і даємо зараз для панкреатин. Бачимо, що шерсть не така стає, їй десь більше за дванадцять років, десь така. Дякую, друзі, за вподобаєчку, я бачу, що вона є, і дякую вам велике. Отака у нас буська, отака у нас прикольна буся. Зазвичай вона завжди тут, як ми до неї звертаємося, махає хвостиком, лягає на спинку, в неї дуже широка спинка, і вона полюбляє спати на спинці. Вона лягає на спинку, передні і задні лапки вгору, і оце їй так подобається спати. Але зараз вона не в гуморі і після заспокійливого. Де всі наші інші? Покажу вам, мені дуже подобається оця штамбова троянда. Також пішло другий. Звісно, захворіла, ми їх нічим, друзі, не обробляємо, але це те, що йде від, скажімо так, осіння хвороба. Ми чого не обробляємо всякими ядами, тому що е, наші собачки пасуться, е, залишаємо їм багато травички, щоб все-таки і, і газончики, ну, одним словом, у нас собачки і котики, тому е, та я взагалі і, і не прихильник того, щоб мати своє. Герда любить всякі корінчики під'їдати. Потім я назад його закопую. Зразу хочу сказати, друзі, якщо є у вас смородина, найкраще як, щоб смородина починала, е, пустила новий корінець. Ось подивіться, гілочка в нас пішла вниз, і я її просто взяла гантеллю, Поклала на неї гантель. І тепер у нас буде оце новий кущик. Далі ми його відрубаємо, отой корінчик, і оцей кущик можна буде навесні або, або ось восени, ось трішечки пізніше можна буде посадити і буде окремий. І я замітила, що чим частіше ми пересаджуємо кущі смородини, тим вони здоровіші, тим вони кращі. Не треба заводити, щоб вони були старі, старі, старі. Отут я вже дивлюся на оцей, чому я дозволила уже Герді під'їдати ці корінчики, тому що я хочу уже цього кущика обрати. Подивіться, який він у нас старий. Йому десь, десь років двадцять, мені просто це місце подобається, і, і я отут його залишила. А це вже вирішила, що ось від цього кущика я сюди зробила новий кущик, і я пересажу десь отут між ними, зроблю новий кущик. Там у нас, там у нас, бачите, черешня, тому від неї будемо вже відходити подалі від черешні. Десь ось тут, я думаю, ось тут, ось, о, отут саме краще місце. Іде до нас, в нього голосу нема зовсім. Тільки що, я не знаю, чи ви почули, чи ні, він так дуже-дуже-дуже тихо. Іди сюди. Так, друзі, зайшла ненадовго, на десять хвилин. Хочу вам сказати, що о дев'ятій годині у мене там прем'єра. Заходьте, я, ми їздили в готель «Каспій», і я вам... Сьогодні в нас о дев'ятій годині буде прем'єра, тому запрошую всіх, приєднуйтеся, подивіться і напишіть ваші хороші коментарі. Наші дівчатка. Ця любить, ця любить ось так сидіти. Така грудка, ми якось, ну, ходимо вже в лікарню, так, і один лікар, ветлікар. Ой, ой, та ну чого ти лякаєшся? А, вона хоче, щоб я її гладила. Гладь мене, гладь, гладь мене, гладь, каже, будь ласочка. І кажуть, така грудка в неї, моряка. Бачите? Така вона. Не любить їсти. Не любить їсти зовсім. Сидить біля столу і обожнює лише різні смаколики. Так само, як і ця дівчинка, але нам сказали дуже обережно не закормлювати, тому що в неї вже три лапки. Ми на неї кажемо три лапка, три лапка. Вона вже навчилася ту лапку ставить посередині, навчилася, бігає. Як нам один Мене, мене просто вразило, як одна людина, один чоловік, він уже, йому вже за сімдесят, уже так більше сімдесяти, і е, людина віруюча, і він каже, а чому ви її не усипили? Як можна, друзі, усипити отаке чудо? Ну як? Як ти знаєш, що серце сильне, що вона ось така чудова, ми її вилікуємо. І вона буде жити стільки, скільки їй дано. Отак, моя ти дівчинка. Отак. Дай я тебе поглажу. Звісно, дорого їх лікувати. Так, <clears throat> у нас пішло лише на операції десь тридцять тисяч, ну, а зараз іде гривень. А це якщо перевести, друзі, на, в долари, то треба розділити, скільки зараз? Ну, десь на сорок два. Десь так, десь сорок два, зараз іде сорок один і п'ять продають, десь сорок два долари. Так, і от дуже її люблять, люблять мухи. Зараз ми побризкаємо. У нас є така мухоцил. Зараз покажу вам. Оце, оце все нашої герди лікування. А оце, тому що, ну, от тільки її чомусь люблять е, мухи. Тому приходиться зараз осінь, приходиться її побризкати, щоб вони не сідали, особливо там, де ще не заросло. Ну, от таке, мухоцид називається. Навіть якщо е, ви полюбляєте, наприклад, мені подобається їсти на вулиці, так, отак, отак ось. А якщо якийсь сусід та й заводить курей або ще щось, то тоді, тут у нас зараз спить, любить, полюбляє вдень спати Дашка, а коли ми сідаємо, ну, вона сідає тільки коли накрито її е, килимком. Коли ми ось ми зняли і сидимо, а це для Дашки спеціально. Ну, от хочу розказати, якщо вам хочеться пообідати, чи поснідати, чи повечеряти ось так за столом, Можна мухоцидом. Я беру отаку по краям. Він має такий сильний запах м'яти. Або просто нарвати польової м'яти і розставити такі букети. То мухи ніколи не прилетять. І от мухоцид – це натуральне, натуральний склад, що тут є? Камфора, ментол. Бачите, такі сильні, сильні. Ну і, і там якісь цей. Зараз я одне, що я зрозуміла, що на поверхню, ось тут у неї, або це після операції трішечки попалили спіртом, або це я цим мухоцидом. Ну, від мухоцида я бачу, що рижіє, рижіє сама в неї. А може, це теж, коли її побрили. Зараз, сонечко, я тобі його побризкаю, щоб вони до тебе не летіли. Вона теж його не любить. Воно їй не подобається. Отак. Ну, воно має такий сильно активний такий запах. Друзі, заходьте до мене о дев'ятій годині на прем'єру. Називається «Каспій». Це ми були в готелі, і там я вже вам розкажу, як ми про їжу, про, про отак. І ставте вподобаєчки. А ми будемо, скажемо вам всім гарного дня, чудового настрою. Всім дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку. І нехай все буде добре. Мир, добро і добрі люди поряд. Всім пока-пока.